Футбольори і Тех Юнайтед. Заявки команд на цей матч. А Ф К Футболерс, Савинський, двадцять сьомий Євгеній Самілик, тридцятий В'ячеслав Стельмах, він капітан команди, і дев'яносто перший граючий кіпер Тех Юнайтед забрав у руки, а голкіпер це Артем Бакуров, перший номер, тридцятий Владислав Андрусенко, вісімдесят восьмий Микита Баташов, одинадцятий. Глоба доставив партнеру, а йому не дає нанести прицільного. Був напрочуд результативним, хет-трик оформив минулого туру Євгеній Самілик в жовтій формі О Р К. Стосовно Тех Юнайтед, Фокус технарі обіграли з рахунком чотири один. Поміняв Євгенія Самілика. Лише, друзі, п'ята хвилина гри триває, вже дві вимушені заміни відбулися. Гол, який зараз влітає у ворота Вадима Суліми. У протихід голкіперу після рикошету. П'ята хвилина, один нуль, Тех Юнайтед виходить уперед. Після дуже підступного рикошету голкіпер уже не в змозі був зарадити. Автогол у пасиві Артема Мащенка. Єгор Степаненко збиває.
They call me cocky. Look the fucking tiger in the eye, I feel like Rocky. I am untouchable. I cannot fuck with you. I do not fashion your empire. They were sleeping, they were snooze on me. I was dreaming about what food to eat.
Вахрушева, але Березний підбирає. Ну, супернику далі грає дев'ятка Тех Юнайтед. Знову м'яч вийшов в аут і Самілик. Його пас не проходить. Самілик. Друга спроба віддати і знову пас Євгенія не пройшов. Вахрушев ривок, вийшов голкіпер. На виход. Лишається з м'ячем уже. Удвох проти нього суперники. Глоба відбирає, підводитися, показує рефері Самілику. Андрусенко з лівої. У ближній нижній два нуль. Стає рахунок на користь Тех Юнайтед, друзі. Владислав Андрусенко всередині першого тайму подвоює перевагу Тех Юнайтед. два нуль.
Баташов підхопив. Підтримує Степаненко. На нього пас. Голкіпер. Голкіпер знову своєчасно вийшов. Футбольори Цибенко. Сергій Цибенко віддає поперечну передачу на Стельмаха. Стельмах повертає на тренера. Пробиває. Цибенко. Бакуров реагує і спроба від Бондаря. Залишив і сам залишився на чужій половині. Знову Цибенко проскочив візаві. Продовжується атака. Стельмах. Продовжується гра після тайм-ауту. Суліма, голкіпер футбольорів. У гру щойно вступав. Цибенко чекає на підтримку Мойсенко. Лівіше віде на Мойсенка, той прострілює. Удар від Цибенка після відскоку. Над поперечиною м'яч. Бакуров проходить вкидання за спину Бондарю. Андрусенко. Фол на собі зробив. Третя. Суліма знову у грі. Цибенко. Знову ліворуч на Мойсенка. Дмитро низом. Бакуров забирає. Бондар. Юрій Бондар. Влучає в Березного. Цибенко випереджає Пісецького. Небезпечно буде Цибенко і Стельмах. Бондар. Простріл. Голкіпер грає Бакуров. Сенко. Пісецький перехоплює і... І Владислав. Владислав Пісецький. три нуль Тех Юнайтед. І Владислав Пісецький. У порожні ворота. У порожні ворота футбольорів зараз забиває Владислав Пісецький. шістнадцята хвилина, три нуль на користь Тех Юнайтед. Сад Савинський. М'яч залишається у номінальних господарів. Удар. І четвірка розіграє через Савинського. Суліма, Суліма, Суліма пробиває, Бакуров забирає і на цьому перший тайм. Другий тайм розпочався за участі Тех Юнайтед та футбольорів. Ще одна атака по перерві. Андрусенко ривок до центру. Андрусенко прорухався непогано зі зміщенням на лівий край. П'яту вмикає Глоба. М'яч у грі. Андрусенко. Андрусенко. чотири нуль. чотири нуль зі стартом другої половини гри. Шикарна атака від Тех Юнайтед. І робиться, робиться знову тридцятий номер. Робиться Владислав Андрусенко. Дубль.
Самілик. Євгеній Самілик розіграв аут для футбольорів. Сергій Цибенко. Євгеній Самілик пробиває в ближній кут. М'яч летить повз ворота. Бакуров, м'яч у нього. І спроба номер два. Владислав отримує паузу і помиляється при передачі назад. Сергій Савинський. Глоба в підкаті. Савинський пробиває. Порожні ворота. Встигає цього разу назад. Встигає цього разу. Цибенко швидко розіграв стандарт через Савинського. Савинський простріл. Мойсенко не влучає. Влучає Лобанов, але голкіпер. Вахрушев неточність на власній половині. Аут розіграли через Цибенка. Цибенко. Партнер залишає, той б'є. Знову він. І на Цибенка. Той виконує переведення точне. З лівої Суліма. Голкіпер грає добивання Базарова. Точно заслужила на взяття воріт. Могли. Андрусенко. Андрусенко, Андрусенко, голкіпер. Грає ногою за межами власних володінь. Суліма він зараз. Цибенко центром. Пісецький блок. Глоба по м'ячу не влучає. Простріл. Бакуров накриває м'яча. Степаненка м'яч влучив. Підбирання ось зараз за четвіркою. Базара у ближній. Бакуров на місці. Цибенко виконує закидання. Торкається м'яч Канюку. Аут для футбольорів. Гол! Суліма. Голкіпер футбольорів забиває перший м'яч свого колективу на заключній хвилині гри, друзі. один чотири таким стає рахунок на табло. І з лівої ноги низом. Вадим Суліма. Андрусенко. Він біля м'яча. Андрусенко. Простріл. П'ясецький. Забирає Вадим Суліма. Цибенко високо зустрічає його. Андрусенко, Сергій Цибенко. М'яч у межах поля. Цибенко. Виходить.